Вітаю, Овни! Це ваш таропрогноз на тиждень з 12 по 18 травня. І так, Овни, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, але, надіюсь, карти максимально програються у вашому житті. Нададуть якісь підказки, якісь свої ключі, знаки і так далі. І так, Овни, тиждень з 12 по 18 травня. Понеділок. Так, і понеділок Овнів у нас десятка жезлів, яка буде говорити про те, що день починається з навантажень. Десятка жезлів нам буде говорити про те, що на нас багато може навалитися роботи, про те, що у нас є багато якихось зобов'язань. Це може бути на роботі, це може бути вдома, це може бути будь-де. Тобто є максимальний груз, який ми тягнемо. Це може бути в нашій голові наші думки, да? Тобто ми щось несемо на собі, якийсь є груз зобов'язань фізичних, емоційних і так далі. По цій карті людина завжди думає, що це її обов'язок, вона мусить це на собі тягнути, але це не так. Якщо вам максимально важко, бажано все ж таки з кимось поділитися, чи емоціями, чи фізичним грузом, якимись обов'язками і так далі, всім тим, чим ви на собі тягнете. Вівторок. Лицар мечів нам буде говорити про швидкість, про те, що щось ми вирішуємо швидко, можливо, десь потрібно швидко зорієнтуватись і поїхати, прийняти якесь рішення, тому що лицар мечів – це в нас наші якісь емоції, думки, аналітика, де нам треба швидко зорієнтуватися, швидко кудись поїхати, вирішити якесь питання і так далі. По лицарю мечів у нас може бути присутня повітряна стихія, це в нас близнюки, терези або водолії, можлива комунікація буде з такою людиною. Ще в нас лицар мечів може бути якась агресивність. Чи це ви будете робити, чи це по відношенню до вас, звертайте увагу. Тобто, якщо ви налаштовані зранку вже з кимось отак відстоювати якісь свої амбіції, значить, це будете ви. Якщо ж це буде по відношенню до вас, тоді бажано по цій карті захищатися. Середа. Середа в нас чотири кубки. Говорить про те, що є якийсь стан, коли незадоволені овни чимось. Всі 3 дні будуть говорити про те, що будуть емоції прям бурлити, кипіти, є якийсь стан речей, який вас не задовільняє. Ви поки що не знаєте, що ви хочете від життя, да, того що чотири кубки, вроді і вони всі є, але чогось не вистачає. По По чотири кубки людини, ну, якась така, знаєте, апатія до всього. Вроді й вигорів до роботи, чи до тієї людини, чи до будь-чого взагалі. Тобто я сижу, сам не знаю, чого я хочу, але щось хочу. Да? Поверніть голову, ось у вас є кубок, який вас наповнить емоцією. Четвер. І в четвер до вас приходить карта трансформації. Тобто до вас доходить, що ж ви хочете насправді, що ви хочете поміняти в своєму житті. Карта смерті буде говорити про завершення чогось. Щось завершається, щось іде з вашого життя. Ну, я не буду казати, хтось іде, але он мені написали, що карта буквально може програтися. Ну, на смерть, на то вона і смерть. Ну, ми будемо говорити про те, що щось помирає, стосунки, робота, якісь емоції, можливо, помирають, да, якісь моменти, коли ви осознаєте, що ви більше так не можете, більше так не хочете, і до вас приходить осяяння: я хочу змінити своє життя. Для цього час прийшов, і ви вирішуєте в четвер його змінити. П'ятниця. О, бачите, і у п'ятницю ви починаєте насолоджуватися життям. Дев'ять кубків буде говорити про те, що людині класно, в людини є емоційне піднесення, у вас є якась емоція, яка вас радує. Тобто, все ж таки у когось програється так, що ви переосмислите своє життя, зрозумієте, що ви хочете, що є ті моменти, яким потрібно радіти. Сонцю, їжі, здоров'ю, своєю оселею, своїми дітьми, емоційним якимось наповненням на роботі. Просто тим, що ви є на цьому світі. Да? Дев'ять кубків буде говорити про якусь навіть нотку егоїзму, коли людина думає, да ладно, я в себе от такий класний, і все в мене добре, і я от насолоджуюсь тим моментом, який в мене є сьогодні. Субота. Трійка пентаклів буде говорити про те, що ви працюєте, субота у вас робочий такий день. Чи це буде на роботі, чи це буде вдома, будь-де карта говорить про колективний труд. Тобто ви працюєте, якщо на роботі, в колективі з своїм керівництвом, ви знаєте, як працювати в цьому колективі, да? Тобто налагоджена у вас робота, ви обговорюєте якісь подальші плани. Ви знаєте, що ви за це отримаєте якісь фінанси. Якщо ви не на роботі, якщо ви вдома, також буде говорити про те, що ви працюєте на благо сім'ї. Сім'я працює вся разом. Всі задоволені цим процесом, тому що ви знаєте, що він принесе вам якийсь позитивний результат. І неділя.
Карта Єрофанта, яка буде говорити про сім'ю, про сімейні цінності, про якісь моральні цінності, які ви притримуєтесь в неділю. Тобто в неділю у вас є от цінність провести його з сім'єю, і ви його не будете порушувати. Єрофант нам буде говорити про те, що карта духовна, хтось піде в храм, хтось буде молитися вищим силам, наприклад, з дому, хтось може бути зустріч з людиною, з духовним лицем. Карта Єрофанта нам буде говорити про те, що от ми притримуємося цього всього. Для нас сьогоднішній день він важливий як цінність для нашої сім'ї. І от день можете просто провести в колі родини. Карта Єрофанта нам ще може показати тільця, можливо, у вас буде з ним комунікація. День духовний, день спокійний. Знову ж повторюся, день для молитви, і в цьому дні буде користь від тієї молитви, яку ви прочитаєте. І дайте мені пораду для овнів на тиждень. Так. О, бачите, і тут дев'ятка пентаклів, яка буде говорити про те, щоб ви насолодилися життям, щоб ви не засмучувались через якісь негативні моменти в вашому житті. Дев'ять пентаклів буде говорити про те, що ви заслуговуєте на якусь от радість на цьому тижні. Купіть собі, побалуйте себе чимось. Ви однозначно заробили на це, ви маєте фінанси на це, потіште себе якимись моментами, якимось спілкуванням, якоюсь смачною їжею, кавою, просто тим, що от ви гарний, подивіться в зеркало і скажіть, що я вдячний Богу за те, що от він мені дав мене таким, мені такого гарного і так далі. Да? Тобто дев'ятка пентаклів, вона знову ж буде говорити як про дев'ятку кубків, що людина насолоджується тим, що в нього є. І так, овни, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!